Я сьогодні шикую, лечу Air France. Хоча, звісно, я би віддала перевагу летіти якимось коритом, але дешевше. Бо це поки що теж не дуже відрізняється від інших корит. По-перше, воно запізнюється. А по-друге, оце тримали в автобусі перед тим, як відкрити двері, десь хвилин п'ятнадцять. Ну, ладно. Ой. З їди отакий бутерброд з сиром і чуть-чуть кави. Отель де Віль. Все в нас готується до Олімпійських ігор. Українські прапори на місці. Така ось красота. Заходила тільки що в Б Ш В. Взагалі я, скажімо так, вражена тим, які клієнтоорієнтовані там все-таки магазини. От е, я купляла тіні півроку тому, і, скажімо так, тільки в мене, ну, дійшли там недавно руки, щоб їх спробувати. Вони виявилися жахливої якості. І, скажімо так, я принесла їх через півроку, сказала, що мені не сподобалася їх якість, що я їх не хочу. І мені без проблем півгодини шукали е, чека, по, по якому вони були куплені. Скажімо так, зна- знайшли, що той чек, і поміняли на духи. Ось такі прекрасні. І ще дали там е, півторби пробників. А, і ще повернули десятку на карту. Ну, от так. Скажімо так, от там у нас Б Ш В якраз за Отель де Вілем. Сервіс на вищому рівні. У нас тут прекрасна зелена водичка.
Що тут передають похолодання? Зараз кінець травня, самий-самий кінець травня. В Україні двадцять п'ять градусів. А тут воно бачу, що на цілий тиждень дощі і саме більше сімнадцять градусів буде. І вже бачу, <laughs> якраз до цього йде. Сьогодні ще двадцять два, а хмарки вже згущаються на завтра. Такий тут цікавий заклад. Не знаю, це все-таки, напевно, штучні квіти причеплені. Але зелень, здається, справжня. А там щось таке цікаве. Прям якась дуже цікава кафешка, але ладно. Вже не буду заходити. Да, це, це справжня зелень. Ну, за винятком, напевно, що квіточок. Дуже гарно. Такі двері прекрасні. Красота. Не було тут, до речі, ніколи, хоча це от просто біля дворик, просто біля моста. Ой, міліція, надіюсь, мене зараз тут не пов'яжуть. От тут така красота. Дуже-дуже гарно. Тут стільки шикарних дверей просто на кожному кроці. Тут ростуть якісь кленики. Хоча це може і не клен. Якийсь граб. <laughs> Тишина, спокій. А тут у нас ведуться роботи повним ходом. Катерблок. Ну, в Мені здається, з минулого разу прям, прям замітний результат. Вже за цими лісами будівельними і не видно, але виглядає все дуже оптимістично. Підйомний кран Лібхер, як холодильник. А з цього боку ось так. Що мені здається, що так і було. Одним словом, реставрація йде, в принципі, не так уже й швидко. У нас спереді зараз
We wait till we have a time, okay?
ще якась
Ladies and gentlemen, and the last rule, please watch out your kids. Faites attention à vos enfants, okay? Madame, attention for your kids. If you cross in the middle, bam! That means you can fly, okay? Voilà. Voyage, voyage en français. Aller sans retour, okay? The second one, please, faites attention à vos effets personnels, maybe around your pickpocket. Peut-être parmi vous, il y a des pickpockets.
ось така шикарна тут клумба біля Нотр-Даму. Щось не пам'ятаю, не бачила, напевно, що цих квітів. Навіть не знаю, як вони називаються. Ну, дуже гарні. Там ще трояндочки. Дуже-дуже гарні. Ну, але це просто, просто любов. А трояндочки просто вже чуть, певно, відцвіли. Але все одно дуже гарні.
Te digo una cosa luego por otra parte, el perro aquí en la calle.
Тут зараз постановочка. А отут мені найбільше подобається місце для фото на фоні Нотр-Дама. Так, і водичка захватує, і, і Нотр-Дам. Дуже гарно. Я, правда, забула селфі-палку вдома, а то би зараз зробила собі фотку. Такі, до речі, цікаві чашки, що ніколи таких не бачила. Я, правда, і не дуже заглядаю за сувенірами. Ладно, піду, поки не настучали. Це я тут біля моста. Все-таки Париж дуже гарне місто, як не крути. Куди не глянь, всюди, всюди гарно. Такий прям колоритний магазинчик якийсь, а ні, це якась тапісерія і бушерія. Там, походу, можна поїсти, напевно. От тут у нас що? Тут таке, що то на любителя. На любителя, і цей любитель не я.
Ой, клас, у мужичка такий гарний балкон. Дідуля поливає, напевно, квіти, чи що це він робить? Чи пересаджує, боже, який молодець, таку красоту в себе на балконі розвів. Клас. Клас, клас. Ой, в мене сталася така жахлива ситуація, поки я фоткала цей прекрасний балкон. На мене насрав голуб. Це так жахливо. Це так жахливо. Ну от. <laughs> Ой, як з цим жити? Як з цим жити тепер? О, Боже, який кошмар. Який кошмар. На такій красивій вулиці. Тут стільки красоти, можна було наробити і селфі, і відео. <laughs> Я тепер вся обкакана. Ненароком ще, здається, ішла оця пара, і, здається, притулилася до мого рукава. Ну, нехай пробачить. Зараз буду витиратися. Ось так я тепер виглядаю. О, Боже, який кошмар. Така чудова старовинна. Якась церква, чи то, чи то не церква. А, Боже, це ж я на Сен-Жермен вийшла.
Боже, які гарні квіти отут на в цій квартирі. Це просто нереально. Не знаю, чи передає відео, але це такі величезні букети. Просто нереальна краса. Боже, як це гарно. Я кожного разу, коли бачу таку красоту, ну, що люди от на своїх балконах роблять, мені прям хочеться подякувати. Я, до речі, <laughs> коли на мене голуб насрав, я якраз дякувала діду за те, що він такі гарні квіти в себе на балконі розвів. <laughs> Що так. І тут мене голуб віддячив. Як то кажеться, це на гроші, значить, значить, голуб мені віддячив. Такі цікаві тут продаються. Але вже закрито, на жаль. Ладно, іншим разом. Дуже щось на голову капає. Але цікаво, що? Когось тупить чи що? Клас. В Парижі є декілька, ну не декілька, трохи вже більше, ніж декілька дверей, от такого прям червоного-червоного кольору. Ну і двері самі такі величезні, бо просто червоних є багато. Але от таких насичених, великих не дуже багато. Я просто, ну, це мої самі улюблені двері. Вони мені завжди так піднімають настрій. Дуже гарно. Скажімо так, як іноді небагато треба, щоб підняти людині настрій. Гарних квітів на чужому балконі і дверей красивих.
Це ж дуже-дуже гарні. Якби вони ще були червоні, то взагалі б ціни їм не було. Тут ще кафешки такі собі джунглі влаштували, по-моєму. Та, це, це ще й справжнє. І тут. Це у нас якась марокканська кухня. Жар. Я, здається, ніколи і не пробувала марокканської їжі. Можна колись зайти, там так прилічненько виглядає всередині. Білі скатерки. В Парижі бомжі ніколи не сидять якось там просто так. Завжди собі або спальний мішочок, або матрасик. Ну, особливо люблять ще десь постелити біля якогось дорогого магазину свій матрас.
Yeah, yeah, we're good. I uh
У нас би, скажімо так,
so I did this like virtual
ну, то, то лі в нас би його зігнали, то лі в нас вони якісь скромніші.
and antibiotics.
Нічого собі, він мені ще показав е, середній палець. От він не цей, він... Bonjour. Цікаво, він, він задом був. Він задом був, а як він, <laughs> як він почув, що це мова йде про нього. От прям дуже цікаво. <laughs> Прям дуже цікаво. Здається, матюкався все-таки французькою. Я, я правда, не прислухалася. Ну і явно, явно, скажімо так, не українець по зовнішньому вигляду.
Так що для мене залишається загадкою, як він, лежачи задом, я стояла так далеко, говорила тихо, ну і тим більше не французькою і не якоюсь, він якийсь такий виглядав, як якимось арабом. І це ж треба було прям мені середній палець показати. Моє улюблене заняття — дивитися на торти і булки. Тут така симпатична на березі кафешка. Прям дуже гарно. Для фоточки таке місце. Льод стоїть. Кораблики плавають. Якийсь мусоровоз чи що? Реально якесь сміття везе. Коли вечоріє, все-таки не так вже гарно виходить відео і фото. Сонечко все-таки додає краси кадру. Огляд сувенірних тарілочок і чашечок, які продаються біля моста. Ось така Мулен Руж.
Тут башні. Оці мені подобаються з котом. Ну, колір мається на увазі. Чорно-червоно-жовтий. Такі всякі є. Так, а що у нас по чашечкам? Так, отакі. Такі. Такі. Ось такі. З Олімпіадою. Отака всяка. Такий асортиментик. Тут такі класні кущі червоненькі. Особливо гарно в поєднанні з жовтим. В Парижі, що то в парках постійно оце вішають. Стоп щурам, залишаючи сміття. Ну, да. Типу, що коли ви залишаєте сміття, то щурі розмножуються. Так тихо, пташки цвірінькають. Клас. Красота.
А там кипить життя. А тут така тишина і спокій. Така атмосферна кафешка з жовтими диванчиками. Там ще другий поверх бачу. Симпатичненько. Бомж устроївся прямо під кафешкою. Курить там, дуже ніхто його не гонить. Нас би, звісно, вигнали. Не знаю, правильно це чи ні. Ну, хоча, на мою думку, нема чого там сидіти курити під кафешкою. Що то на Отель де Віль сьогодні немає українського прапора. Ще вчора вони були, ціла купа, а сьогодні зняли. Це жахливо. Сподіваюся, їх зняли, щоб свіжі повісити, а не просто зняли. Ну, або, може, залишили тільки французькі, через те, що вже Олімпіада. Але все одно дуже сумно. Сподіваюся, зняли тільки, щоб повісити свіжі.